Поверніть батька донечці, прошу, благаю, молю, поверніть із полону і руки йому розв'яжіть. Хай обійме нарешті заплакану квітку свою. Не впізнає, бо виросла, час невблаганно летить. Вона відео пише, втираючи сльози гіркі, у тремтячих руках зацілований батька портрет. Не такі мають бути дитинства роки, не такі. Наші діти благають цей світ про життя без ракет. Поверніть батька синові, прошу заради Христа. Він навчить його мудростей, візьме його на рибалку. Щоб заснути, хлопчина щоночі рахує до 100, ну а потім до 1000, часом до самого ранку. Поверніть їм батьків, не випалюйте душі дітей, не залишим з бідою ми жодне дитя наодинці, бо ще вірять вони у добро й справедливість людей. Щось доросле у погляді наших малих українців.